Доброго дня. Кінчилась липа, ну не сильно липа радувала. Запах вам не передать. Гречечка. Гул стоїть, це зараз одинадцять годин. Бджоли куча, страшно ходить, щоб не, не покусали одна на одній бджоли. Ділянка досить, досить велика. Гул обалденніший. Саме головне, що і запах. Трошки дощики пройшли. Йде тепло. Це тепер на гречку. Трошки я спізнююся, робота не дає. Вже вона тиждень-півтора цвіте, ну, якщо буде виділяти, нам вистачить. Ну, бджоли навіть візуально видно, що стільки гречка по пояс мені. От, знаю, чи видно. Ну, всім привіт. Так, гречка тиждень, як говориться, спустя. Як і раніше гуде, але видно, що вже починає відцвітати. І знов не встигли. Бджілка працює. Гул стоїть. Зараз десь пів одинадцятої, десь під тридцять. За цей тиждень посуха, тридцять п'ять градусів. Погоріло, наверное, і так як і липа. Радує, що бджола крутиться, хоч якийсь запах може буде гречаний.
Трохи липи не докачали. <laughs> Трохи гречки. <laughs> Буде супер різнотрав'я. Площа здорова, треба глянути, скільки то тут приблизно. Ну, гуде, одне вже радує. Через три дня має спасти ця жара на двадцять п'ять, якийсь дощик грозовий. Ну, будемо бачити. Ну, бджіл хватає, бачу. Даже не побоюсь цього слова, бачу своїх. <laughs> Так, шатер. Готуємося до пікніка. Це два робочих дружині і куму. Пікнік стол. Це може я де забіжу, маленький стільчик. Відцвіла наша гречка. Золотарник ранній пішов. Ну, зараз весь уже почне масово розцвітати. Будемо відкачувати гречку, аж не віриться, всі в куртках. Так, похмуро, холодно. Один я в футболці. Гарячий естонський парень. Джмелик примерз. Бджілки поодинокі вилітають, прилітають з білою обніжкою, з жовтою, в основному вдома. Коротше, жде нас завтра на роботу, сьогодні вихідні. Треба качати якось. Так, тестова маточка номер десять пішла. Ну от уже такий розплодець. Це підсаджував. Так, не знаю. Гречка, не гречка. Бджоли, кажу, бджоли меду мало. Ну, щось пробуємо. Щось пробуємо відбирати. Не знаю, може різнотрав'я яке лишилося. Ось піднесли. Ну, меду не ахті. Да.
Хоча є красиві рамки. Це третій корпус, що там знизу. Зараз подивимося. Що, трохи є. Є і на другий корпус. Цей, мабуть, буде пустувати, мені здається. Так, видно, видно. Так, буду економно. Того, що процес ще треба на другий точок їхати. Золотарник підходить, треба відкачати оце, що було. Так, другий корпус меду менше. Почнемо з центральних. Щось він на гречку не особо схожий. Скажу вам один плюсик в цій погоді. Вітер стих, але прохолодно, не знаю скільки, похмуро. От. Бджоли хоч трошки збуджені, але в шатрі їх немає. Тут я якби з ними поборюсь, а там то все-таки їм не переливки. Було б, ну як не переливки, неприємно, коли воно над головою літає, жужить. От таке печатне, тут не долите. Показує, як є. Хвастатися немає чим. Це перший рік, який отак кожен раз недобор іде. Недобор меду. Я привик, що <laughs> з медом. А тут така ситуація. Ну, тут не долито, залишаємо. Дольють золотарника. Ну, тут теж, вон, бачите, мед, де п'ятна. Ну, щоб не розказувати сказки, зразу покажу. Нижній корпус, оце один, два, три, чотири, п'ята рамка по центру. Ну, видно і по цьому корпусу було. Тобто, якось отак. Маловато. Ну от і проходимо. Бачу гарну рамочку. Подивимося. Розплод дуже хороший цієї сім'ї. Дуже багато відкритого. Ну, якщо все благополучно, то в зиму має гарненько піти.
Але ми ще надіємося ще на один медозбор. Ну, підливає трошки гніздо, але в загальному картина чудна. Трутова рамочка в зиму, яка б була, ну ще треба. Бджілка сіренька. Це сюди підсаджували з першого облітника. Ну, так що, можливо, вже і тут і поміняна, неможливо, вже точно є поміняна бджола. Отак от. Але ще заберемо, поставиться сюди. Ну, ще вона буде працювати на золотарнику або на гречці номер два. Відкрию секрет. <laughs> Вже накачалося всього.